І на завершення випуску традиційно про погоду. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, вихідні потішать буковинців теплом, а з наступного тижня очікується похолодання, дощі та мокрий сніг.
На Буковині перша декада квітня була аномально спекотною. Торік на початку квітня був сніг по коліна. Нині температура повітря сягала двадцяти дев'яти градусів тепла. А сьогодні, дванадцятого квітня, у Чернівцях вітряно і чотирнадцять градусів тепла. Яких температурних змін очікувати цими вихідними та найближчим часом?
Ми очікуємо суху погоду без опадів і нічні температури в межах восьми-тринадцяти градусів тепла, в день суботи шістнадцять-двадцять один, а в неділі двадцять один двадцять шість градусів вище нуля.
А от чернівчани все ж сподіваються, що буде тепла погода.
Ну, останнім часом було дуже тепло, сонце дуже сяяло, тому е, я очікую, е, що буде е, все одно сонце, але не буде так жарко, як було тими днями, адже це занадто. Е, людям тяжко, <laughs> і мені також тяжко. Е, тому е, краще б було сонце, але трішечки хмарно.
Я очікую, що буде сонечко, але надіюсь, що буде трішечки дощ, бо то, що доща потрібно. <laughs> Тому нам потрібна гарна погода і мирне небо.
Звичайно, ми очікуємо теплу, гарну погоду, тому що ми приїхали сюди з Києва перепочити на пару днів і, так сказати, отримати перезавантаження. Тому нам необхідна тепла погода.
Сонячна погода має бути. Сонечко тепленько, до двадцяти семи градусів. Чекаємо десь на отдих, на річку, на шашлик, але вже після Великодня.
Цих вихідних і наступного тижня очікуємо теплу сонячну погоду. Е, Є така надія, що воно співпадало з нашим настроєм і з нашою великою надією на нашу перемогу.
Тепло протримається на Буковині до вівторка шістнадцятого квітня. Далі температура повітря знижуватиметься.
Уже починаючи з, е, з вечора вівторка і практично до кінця тижня у нас, е, переважатиме хмарна погода з помірними, значними, місцями сильними дощами. В горах вони перейдуть в мокрий сніг і сніг, і навіть формуватиметься сніговий покрив. Е, ну і бу-, досить низькими будуть температури. На рівнині вони будуть від нуля, е, градусів вночі, е, вночі до не вище, е, восьми-десяти градусів тепла в день. Ну, а в гірських районах це будуть переважно температури від мінус трьох до плюс шести-семи градусів тепла.
Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини С чотири.